Шок, сенсація! У пороті білоруські пропагандисти нарешті почали казати правду.
В ближайший час, может быть, чуть больше, будет, э, так сказать, почварная, страшная диктаторская пропаганда. Будем, э, так сказать, пропагандировать против демократии, прогресса и всего э, светлого, доброго и такого отвратительного для всех нас.
Лукашенко створює ополчення.
Білоруські солдати почали тікати за кордон.
До війни залучатимуть пожежників.
Поєднання синього з жовтим кольорів заборонене як терористичне.
Про це все у свіжій порції аналітики білоруської пропаганди і публікацій нормальних медіа.
Давайте домовимося, коли ви додивитеся випуск, то обов'язково натиснете на дзвіночок, якщо не підписалися на наш канал Syla Pravdy. А якщо ви наш постійний глядач, то з вас лайк і коментар. Тоді це відео зможуть побачити більше людей. Наприкінці минулого тижня Лукашенко заявив про створення Південного оперативного командування Збройних сил Білорусі. Це означає, що війська філіалу Запорєбріка розвернули в напрямку України. Від цього у нас вкотре напружилися, очікували наступу, а його не було.
Мы вынуждены сегодня быстро на ходу отрабатывать защиту наших южных рубежей. Идет ротация вооруженных сил, силы специальных операций, западное, северо-западное направление батальонно-тактические группы, которые, по моему решению, направлены на юг. Это условия военного времени, но пока без войны.
Провокації на кордоні, які у них називають учення, так і не закінчились. Білоруси з росіянами проводять вогневу підготовку. З першого червня до тридцять першого серпня ввели обмеження на в'їзд і перебування громадян в прикордонній зоні. Йдеться про три райони Гомельської області, що на кордоні з Україною.
А на ваш взгляд, от кого мы защищаемся? От украинцев либо от кого-то другого?
Нет, украинцы наши братья. Мы за, за, значит, защищаемся от бандеровцев, которые там на Западной Украине и, и в Центральной орудуют. Фашисты натурально, вот типа Азова. И защищаемся от э, коллективного Запада в виде НАТО.
Білоруських рятувальників готують убивати? Лукашенко сказав, що Міністерство надзвичайних ситуацій – це силове відомство і розпорядився видати пожежникам табельну зброю.
Це схоже на безвихідь, мабуть, недостатньо охочих боротись за рашизм і повернення Радянського Союзу.
Пистолеты, автоматы, пулеметы, гранатометы, или мы их будем вооружать еще и какой-то техникой? Думаю, да.
Цікаво, хто буде ліквідовувати пожежі, паводки, зніматиме котів з дерев, поки рятувальники будуть з гранатометами орудувати.
А ще цікаво, чи білоруські пожежники наступатимуть з брандспойтами і драбинами.
Новина, яка направду звучить смішно. Лукашенко наказав створити народне ополчення.
У нього вже було народне ополчення у дві тисячі двадцятому після виборів, але тоді не сподобалось. Тож вусатий недополковник доручив своїм силовикам створити таке, як треба.
Проти кого мають ополчатися, не повідомили. Швидше за все, проти нас з вами і білорусів, які підтримують Україну.
Главнокомандующим поставлена задача в том числе создать у нас в стране народное ополчение. Это вопрос действительно, мы видим, очень нужен. Самое главное, что у нас есть для этого и люди, и вооружение, сказал министр обороны Виктор Хренин. Вопрос создания народного ополчения еще предстоит урегулировать законодательно, и тогда количество защитников Родины увеличится в разы. Важно, чтобы мы могли мирно показывать, что не нужно сунуться, потому что ответ будет адекватный, додав Хренин.
А тим часом простий білоруський вояка подумав про цю всю хрень рятувальників з гранатометами, народне ополчення, перспективи війни з НАТО і втік до Литви.
Із заяви Міноборони Білорусі військовослужбовець зробив це по-англійськи.
Бульбофюрер нагородив кадебешників за успішну спецоперацію в Україні. Усі сполошилися, що все досягнули. Але виявилося, що це не та спецоперація, а якась інша.
За словами невизнаного, співробітники Комітету держбезпеки повернули з території України далекобійників, які нібито застрягли у нас на момент військового вторгнення Рашкостану.
Фактически из плена несколько десятков белорусских граждан явно не по своей воле оказались заложниками и не только ситуации, но и отдельных желаний самых плохих людей в Ukraine. Наши люди, несколько десятков, остались там, прям скажем, заложниками ситуации. И их надо было возвращать домой, в семьи. К сожалению, по-моему, двум человекам так и не удалось вернуться домой. Они просто нагло были убиты украинцами.
Полеглих в Україні героїв в сюжеті не показали. А чи була ця операція взагалі? Хто зна.
К сожалению, сегодня имена, фамилии и обстоятельства оперативного задания, которое выполняли эти сотрудники, раскрыть нельзя. Ну, такова специфика специальных служб.
Найбільше пищали в філіалі Запорєбріка з приводу дружби України з Польщею. Істеричні припадки в пропагандистів викликав візит президента Анджея Дуди і нове законодавство, яке гарантує пільгові умови праці і організації бізнесу для поляків в Україні.
Все встало на свои места.
Пан приехал к холопам, его встречали как хозяина. Те, кто больше всего всегда орал про незалежность, просто присмыкались перед начальником, который их же считает за быдло. И они приняли законы. Теперь ляхи без гражданства могут занимать должности, землю. Хорошо, что официально не прописали разрешение насиловать гарных девчин и пороть на конюшнях парубков. Официально узаконено новое осадничество.
І тут посіпаки нарешті затягнули стару пісню. Ні, не Кобзона, а його відданого шанувальника Жириновського. Польща нібито має поглинути Західну Україну. Словом, все згідно з методичкою Кремля.
Западная коалиция разыгрывает Украину как карту. То, что план передачи части Украины Польше существовал до начала военной спецоперации России на территории Незалежной, перерастает из теории в неоспоримый факт.
Коли аргументи закінчуються, у хід ідуть фейки. На державному телебаченні показали вирізаний з російської передачі шістдесят минут, ну тієї з Скабєєвими, синхрон міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби.
Пока Зеля продает Западную Украину, Кулеба не знает, что делать, но видит один путь – броситься в объятия России.
Якщо війна така важка,
Если война настолько тяжелая, если все настолько тяжело, то нужно садиться и договариваться. Нужно договариваться с Россией, какой бы ни была цена этих договоренностей.
Как думаете, назревает конфликт на Банковой?
Конфлікт на Банковій не назріває. Дмитро Кулеба, повертаючись зі Світового економічного форуму в Давосі, поділився думками про наративи, які поширювали там проросійські політики. А ви, жалюгідні брехуни, їхні посіпаки, бо навіть відео вкрали не з першого джерела, а з чужої програми.
якщо війна така важка, якщо все настільки тяжко, то треба сідати і домовлятися. Треба домовлятися з Росією, якою б не була ціна цієї домовленості. Це дуже болісний коментар, коли я чув його від декількох людей. Болісний він тому, що він абсолютно не поважає, власне, ту жертву, яку приносить український народ на цій війні, воюючи за свою свободу. Це не мейнстрім, це думки, які Росія починає, починає так розкручувати, розкручувати, розкручувати.
А ось і головний режисер театру абсурду обізвався. Каже, брешуть не вони, а колективний Запад.
Надо понимать, что люди, которые следят за новостями, не всегда в состоянии отделить правду от лжи. Когда не являешься реальным участником событий и получаешь огромное количество информации в виде вранья и фейков, действительно трудно правду от лжи отделить. На Западе политику, в принципе, давно превратили в постановочное кино, шоу. Людей приучили к такому формату подачи информации, поэтому правда порой неинтересна. Интересней фейк, шоу, потому что красиво поставлен.
А тепер новини економічного зростання ізольованої від цивілізованого світу країни-агресора.
Генеральная задача власти – обеспечить спокойствие общества, защитить людей и минимизировать влияние грабительских санкций на трудовые коллективы. Радует, что люди сами адекватно понимают ситуацию, поддерживают наш мирный курс на развитие.
Зовнішній державний борг Білорусі за станом на перше травня досяг вісімнадцяти мільярдів доларів. А це, за оцінками спеціалістів Мінфіну, понад тридцять три відсотки В В П.
Мне сегодня не нужны какие-то высокие рассуждения по поводу того, как вы В В П считаете, еще чего-то и так далее. Не нужны также рассуждения о соответствии глобальным трендам. Мы уже наелись этой болтовни. Время военное. Конкретные меры и задачи, конкретные сроки, результат. Вся формула. Чтобы не докатиться до горячей войны, давайте раздеваться и работать.
І поки у вусатого таргана підгорає через економічну ізоляцію, його посіпаки, які називають себе журналістами, вішають пересічним білорусам локшину про те, що світ чекає голод, а їх достаток.
Самое главное в этой ситуации, чтобы не было, как, по-моему, в Германии, да, людям говорили: ребят, прекращайте есть мясо.
Да.
Не ешьте мясо, все, все, <laughs> хватит, завязывайте.
Нет, я вам т- я нашим потребителям точно такого не скажу. Почему? Потому что мы производим очень много. У нас высокий уровень обеспечения и по молоку, и по мясу, и по сахару, и по яйцу куриному.
Білорусів закликають робити банківські вклади в юанях. Кажуть, що вже є перший сміливець.
У пропаганді нових депозитів йдеться, якщо немає довіри до долара і євро, вкладайте в юанях. А можливо, це в долара і євро немає довіри до білоруського рубля.
Вже з'явилися перші аналітичні статті. Скільки можна заробити на китайській валюті? Насправді, заробити на юанях можуть лише керівники Китаю, які контролюють центральний банк, який контролює курс.
Декілька років тому китайці спеціально неправдиво занижували курс юаня до долара, тому мали величезний скандал зі Сполученими Штатами Америки. Тож білоруси за рік навіть на пуховик не зароблять, хіба що на зарядку до телефону Xiaomi.
Та й навіщо білорусам і росіянам вкладати в китайській валюті, якщо своя ого-го?
Ну и рубль укрепляется бешеными темпами, <laughs> чтобы мы тут не переборщили.
Ізраїль відмовився обслуговувати літаки Белавіа в аеропорту Бен-Гуріон. Через це всі рейси з Мінська в Тель-Авів скасували до кінця жовтня.
Жизнь вокруг в Беларуси замечательная. Особенно, если не пичкать себя гигабайтами информации из непонятно каких телеграм-каналов.
У Гродно наказали перефарбувати місцеві жовто-сині автобуси і тролейбуси. Ось так виглядав транспорт раніше. А ось свіженька Д Т П за участю тролейбуса вже без жовтого кольору. Це роблять, щоб не було асоціації з Україною.
А у нас есть будущее. О нем устами младенца глаголит истина.
Советский Союз хочу.
А почему?
Там весело. А ты что видела? Там хорошо.
Что там хорошего?
Там много хорошего, ты знаешь.
Например? Колбаса вкусная была.
Колбаса вкусная, мороженое вкусное, это все настоящее.
Ты, ты же тогда не жила, ты же не знаешь, как тогда было.
А я хочу тогда быть.
А откуда ты знаешь, как тогда было?
Старички говорят.
Ось що трапляється з людьми, які довго дивляться пропагандистське телебачення. Наша воєнна шпальта – це спосіб дізнатися, куди дме вітер без шкоди для ментального здоров'я.
Залишайтеся з нами, наші любі бандерівці та глядачі з інших країн світу, розум яких не затьмарений рашистською пропагандою. Діліться враженнями у коментарях, допомагайте контенту здорових людей охопити більшу аудиторію. Зустрінемось!